Він з дитинства марив військовою справою, і згодом мрія курсанта вищого повітряно-десантного училища Валерія Гудзя здійснилась. Розпочавши службу у сімдесят дев'ятому парашутно-десантному полку, отримав позивний сімдесят дев'ятий. У цивільному житті був тренером дитячо-юнацької спортивної школи, а з дві тисячі шостого року викладав основи захисту вітчизни та фізичну культуру і здоров'я у Бориспільському професійно-технічному ліцеї. А з дві тисячі чотирнадцятого року він став на захист України. З нагоди річниці загибелі Героя України, легендарного комбата та почесного громадянина Борисполя Валерія Гудзя відбувся вечір пам'яті у Бориспільському центрі культури і мистецтв. І першому слово надали Володимиру Бабичу, колезі та однодумцю Валерія Федоровича, який поділився власними спогадами про те, яким викладачем був Валерій Гудзь.
Валерій Федорович не тільки викладав захист, захист України і фізичну культуру, він ще й тренував наших учнів. І якраз він був ініціатором, дивіться, війна почалась в чотирнадцятому, а вже в дванадцятому, тринадцятому він був ініціатором створення військово-патріотичного клубу. І якраз в чотирнадцятому почалась війна, Валерій Федорович пішов від нас служити, віддати честь батьківщині. І почалося створення, наприклад, клубу «Боривітер», який сьогодні, завдяки, мабуть, таким людям, як він, входить в п'ятірку кращих клубів України. Герої не вмирають, кажуть. Ні, герої вмирають. Зберігається пам'ять про таких вчителів, про таких людей. Про Федоровича можна багато згадувати. Я згадаю тільки, який він був викладач. Викладач справедливий, суворий. Ви знаєте, що не всі люблять, наприклад, фізкультуру. Ну, діти є діти, не всі ходять на фізкультуру. До Валерія Федоровича ходило сто відсотків.
Протягом восьми років пліч-о-пліч з комбатом була волонтерка Наталія Сичова. Жінка розповіла, що часто їздила з гуманітарною допомогою на позиції, так і почалася їхня дружба.
Ви знаєте, за весь час знайомство з ним це було і радість, і розочарування. Розочарування в тому, що ми втрачали з ним разом наших спільних друзів, ми хоронили їх. А радість була в тому, що були і приємні минути, приємні спогади. Ви знаєте, коли були йому сорок п'ять років, ми привезли йому великий торт у вигляді прапора сімдесят другої бригади. Ми подарували йому цей прапор. І на питання, чи ти з'їв хоч кусочок цього торту, він сказав: ні, я все віддав хлопцям. Ніхто не знає, але він після загибелі Андрія Кизила, коли повертався із, додому із академії навчання, то він хотів писати рапорт про звільнення. Це зустрілися ми тоді з ним, на, ми саме поверталися з Авдіївки, а він їхав туди. І в нього було єдине бажання писати рапорт про звільнення. Я не знаю, яку потім дали йому мотивацію, але він залишився. Тому що дійсно бригада, бригада для нього була це понад усе. Далі вивід сімдесят другої бригади із Авдіївки. Якби ви знали, як його рідне, як рідне місто дислокувалося сімдесят друга, і в тому числі ми його зустрічали там. Ми просто раділи, ми чекали, напевне, його призначення, ми чекали призначення його ком-, комбригом сімдесят двійки.
До слова пам'яті запросили міського голову Володимира Борисенка. За його словами, Валерій Федорович вчив дітей не тільки спорту, а й життю, тому із сумом згадує спільні моменти, прожиті з героєм.
Сьогодні хочеться згадати мені одинадцяте березня дві тисячі двадцять другого року, коли надвечір він зателефонував і сказав, що їде в Бориспіль. Перша моя емоція тоді була, я був неймовірно радий. Радий тому, що, як ви пам'ятаєте, тоді точилися бої в Київській області, ворог наближався до нашого міста. І я був більш ніж впевнений, що він прибуде з Одеси, де він навчався на генерала, приїде саме в Бориспіль, приїде і допоможе. Нам тоді дуже потрібна була його допомога. Ми з ним зустрілися ввечері в його дому, де він повідомив, що він має їхати до двадцять четвертої бригади, там, де комбриг був поранений, і має взяти там командування. Чи мав він там бути? Мабуть, мав. Адже, коли ми поспілкувалися про те, хто тримає оборону Борисполя, він сказав, місто встоїть. За сімдесят двойку він був спокійний. І він сказав, що я мушу відбути і взяти командування в двадцять четвертій, своїй рідній бригаді.
До річниці загибелі Валерія Гудзя телерадіостудія «Бориспіль» презентувала фільм із циклу «Наші герої» пам'яті почесного громадянина міста, легендарного комбата, Героя України. Повну версію фільму ви можете переглянути на сторінці Т Р С «Бориспіль» в Ютубі та Фейсбуці.
Тепер кожен, хто був знайомий із Валерієм Федоровичем, берегтиме спогади про нього в своєму серці. А сімдесят дев'ятий триматиме небо над рідним Борисполем.
Він до людей так добре ставився, що всі його любили.
Отож, після завершення заходу рідні Валерія Гудзя поділились своїми думками щодо фільму та власними переживаннями. А саме донька героя Анна Гудзь наголосила, що для їхньої родини батько залишився незамінним та зразковим наставником. Анна каже, що наразі багато його учнів, перебуваючи на фронті, продовжують мститися за загибель комбата та наближати перемогу України.
Висловлюю, наша родина висловлює велику вдячність всім, хто долучився до створення чудового фільму. Це дійсно те, що війде в наші архіви, те, що дійсно можна показувати нашим майбутнім поколінням. Я впевнена, що його знання і те зерно, яке він посіяв серед Збройних сил України, воно проростає далі.
І зовсім скоро ми врешті помстимося всім клятим нашим недругам і врешті здобудемо омріяну моїм батьком і його учнями перемогу.
Свій коментар щодо фільму залишила і дружина Валерія Федоровича Маргарита Гудзь. Жінка наголошує, що люди повинні знати в обличчя тих, хто своїми руками творять майбутнє України.
Звісно, якби він був жив, він би багато користі приніс би Збройним силам України. Але якщо так трапилось, ми сподіваємося, що його справа буде жити в справах його учнів. У нього дійсно багато учнів. І та плеяда молодих офіцерів, яку він виховував, вони зараз вже вийшли на рівні командирів бригад.
Син Валерія Федоровича Владислав Гудзь наразі з хоробрістю продовжує справу батька. Говорить, що відчуття болю в його родині і досі не згасає. Проте наголошує, що проведення таких заходів надзвичайно важливе, адже, за словами Владислава, ми зобов'язані пам'ятати тих, хто віддав своє життя за свободу України. Поділився Владислав і дитячими спогадами з батьком. Хлопець запевняє, що самостійно ухвалив рішення вступити до лав Зе Ес У і, попри застереження Валерія Федоровича, не відступив від мети бути гордістю свого батька.
Я втратив не тільки батька, я втратив друга, брата, дуже близьку людину, тому що батько вклав у мене дуже багато своїх сил, своїх знань. Зараз не можу сказати, який з цього результат, але ми завжди були разом. Він також приймав участь у становленні мене як спортсмена, тренував мене, ми їздили разом по змаганнях, ми дуже багато спілкувалися і розмовляли. І завдяки йому я вдягнув і пишаюся тим, що у п'ятнадцятому році я став у лаву Збройних сил України.
За словами міського голови, Валерій Гудзь був одним з небагатьох, хто ще до подій дві тисячі чотирнадцятого року впроваджував культ військово-патріотичного навчання і в своїх учнях закладав якості українців, які люблять свою батьківщину і в будь-який час будуть готові її захищати.
Не так просто Д П Ю, допризова підготовка юнаків в школі, як воно формально було. А для нього це був дійсно як такий як курс молодого бійця, який мав пройти кожен його учень. Кожен хлопчик мав розуміти, що таке зброя, як з нею користуватись, і для чого треба володіти зброєю, в разі, якщо нападуть якісь нелюди, які сталося в чотирнадцятому році, які сталося в двадцять другому році. Він був певним пророком, особисто як для мене. Після перегляду даного фільму хочеться дійсно сказати, герої не вмирають. Вони на все життя залишаються в наших серцях. Вони все життя будуть тримати землю під нашими ногами і тримати небо над нашим рідним містом, над цілою країною.
Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини, телеканал «Бориспіль».